Буває, свідкуючи людям про Бога, дехто каже, а я його не просив це робити. Чому він за мене помирав? Чи повинен Ісус був померти? Одне з найбільших питань про смерть Ісуса – чому? Якщо Бог може зробити що завгодно, ви вірите, що Бог може зробити що завгодно? Він словом створив Всесвіт. Міг би він пробачити людей просто сказавши це слово «Я пробачаю»? Міг би? Міг. Чи дійсно було необхідно, щоб Ісус помер? Якщо ви задаєте це питання, ви не самотні. Богослови досліджують значення смерті Ісуса Христа на хресті протягом уже багатьох сотень років. Одне з найбільших популярних уявлень про смерть Ісуса, послухайте, це ідея про те, що Ісус помер на нашому місці. Ця ідея називається кримінальною заміною. По суті, це ідея, що ми знаємо в Писанні, в Римлянам 3 розділ, 23 вірш, сказано, що всі, що зробили? Згрішили і позбавлені Божої слави. В 6 розділі, 23 вірш Римлянам сказано, плата за гріх що? Смерть. А далі сказано, а дар Божий – життя вічне в Господі нашому Ісусі Христі. Всі люди згрішили проти Бога, тобто вибрали робити те, що проти Його доброї, повної волі. А гріх за собою несе штраф, плату. Штраф просто означає ціна, сплачена за порушення. Ось ми порой порушили якісь правила, да? Автомобілісти, проїхали там, де 40 кілометрів, трошки більше. І навіть не було ні поліціянта, нікого і що. Але в Дії висвітився штраф. Проїхав по мосту на Корбутівку, а там треба було 40, а ти трошки більше. І вже в тебе дзвенить штраф, висить, треба заплатити. Плата за порушення що? Штраф. Ми всі грішні перед Богом. І маємо за гріх свій Бог святий. Він нас створив. І ми йому своїм гріхом, Бог не любить гріх. Бог любить людину, але не любить гріх. І Бог святий, Він дав правила і сказав, плата за гріх що? Смерть. Людина має заплатити штраф.
У футболі, хто любить футбол, теж є штрафний за фол, правда? Це вільний удар по воротах. У християнському вченні покарання – це за гріх, ціна – це смерть. Коли Ісус помер, Він взяв на себе цей штраф, сплативши за гріх кожного, хто до нього звернеться. Одна жертва для всіх людей, скрізь і на весь час. Але це ще нам залишає велике питання. Як же смерть Ісуса здатна заплатити за наші гріхи? Щоб допомогти дослідити це і зрозуміти, варто переглянути старий заповіт, щоб побачити, що це говорить про жертви. Знаєте, в старому заповіті ми можемо побачити, за що приносилась жертва. Біблія складається із 66, ось книга Біблія, да? Отут є 66 коротких книг різних видів письма, різного жанру. Деякі з них це Вихід, Левит, Числа та Второзаконня, є книгами закону. А закон був даний Мойсею як частина Божого завіту. Божий завіт або контракт з Богом. Ізраїльтяни чудним таким чином були виведені Богом із Єгипту через Мойсея. Ви пам'ятаєте цю історію. Вони були визволені із рабства і почали нове життя із Богом, як особливі Божі люди. З цим законом, чи з цим, що вони отримали визволення, прийшли закони, які керували їх повсякденним життям і поклонінням Богу. І ось було постановлення дано їм приносити жертви. Жертва мала велику роль у тому, як вона з'єднувалась з Богом. Бог був досконалим, люди, як ми всі, все ще були в гріху. І закон продиктував систему жертвопринесення, щоб очистити всі недоліки людські. І для того, щоб принести і очистити людину, приносили жертву бики, козли, овечки. І ми це можемо прочитати в Старому Заповіті. Ці тварини були жертвою за гріхи людей. Вони були вбиті і запропоновані Богу на вівтар як жертву за гріхи людські. Таким чином, особа, яка жертвує Тварину Богу отримувала прощення за конкретні гріхи. І це було в Старому Заповіті. І історики пишуть, що на свята особливі, коли приходили на поклін євреї, вони приносили в жертву стільки тварин, що просто ріки крові лилися. Стільки було жертв за гріхи людські. Іншими словами, ці жертви забирали їхній гріх. І таким чином відновили вони свою позицію перед Богом. Вони могли приходити в присутність Господня. Також були використані всілякі правила для тварин. Одна із ключових ознак полягала в тому, що тварина повинна бути бездоганною. Вона була мати бути первістком і була бездоганна, без всяких вад, без деформацій. Це був спосіб показати, що наскільки особливим дар має бути Богові. Зрештою, ці тварини вони були дорогоцінні, і ось треба було його віддати Богу. Особливо дорогоцінне. Оце було жертвою. У розділі 16 книги Левит є вказівки на важливу щорічну жертву, послухайте, для ізраїльського народу. Один раз на рік, в день відомий як День спокути, первосвященик Ізраїлю зробить себе ритуально чистим. Він робив омиття. Потім він бере молодого козла. Ось ми всі чули такий вислів козел відпущення, да? Або козел відпущення. Що ти з мене робиш козла відпущення, буває, люди кажуть так. Козла відпущення, що я крайній. Але це все було цікаво в Біблії і взято з Біблії. І ось в день спокути первосвященник очищав себе, брав молодого козла і клав на нього руки на голову і називав всі гріхи громади. І так символічно розміщував оці всі гріхи на цього козла. Тоді козел був вигнаний в пустелю, беручи з собою гріхи всього Ізраїля. І написано, Господь це повеління дав, тоді це зробить громаду прийнятою для Бога. І це робилося раз у рік. Чуєте? Раз у рік вони клали руки на, чи священник клав руки на козла, перераховував гріхи, і ці гріхи народу переходили на цього козла. Вони відпускали його в пустелю, і ось на рік у них були добрі стосунки з Богом. Використоване слово, оце козел відпущення.
Як це стосується смерті Ісуса, друзі мої? Як тільки ми отримали ось оці такі думки про Старого Заповіту, воно трошки десь проясняє ситуацію з Ісусом. У Євангелії від Івана є епізод, коли Іван Хреститель, пам'ятаєте, коли Іван Хреститель хрестив людей, прийшов на Йордан Ісус Христос. І Іван сказав про Ісуса Христа такі слова. Ось, подивіться, Агнець Божий, який забирає гріх світу. Ще Ісус 3,5 роки буде ходити по землі, буде проповідувати Царство Боже. Але вже Іван пророчо каже: ось Агнець Божий, який забере на себе гріх світу. Він вказує на цю концепцію жертвоприношення. Чиста тварина може взяти на себе гріх, і при пожертві гріх знімається. Новий заповіт нам дає зрозуміти, що Ісус був від Бога, Він був Богом, Він був без гріха. І отже, це ідеальна жертва за гріхи людей. І тепер не кожен рік треба приносити жертву за гріхи людей, а Він досконалий на всі віки, для всіх людей. Якщо б він був би звичайною людиною, як всі інші, повні тих ж проблем і гріхів, то це не спрацювало б. Він міг би спокутувати за свій гріх. Лист до євреїв в Новому Заповіті був написаний Богом, такий гарний лист до євреїв. Ми можемо побачити суть жертви Ісуса Христа. Автор пояснює, що смерть Ісуса на хресті не була трагічною долею. Так, смерть – це біль, але через смерть відкрились небеса для всіх, хто вірує в Ісуса. Через смерть Христа була перемога над гріхом і над смертю. Автор до євреїв пояснює, що смерть Ісуса на хресті – це не трагічна доля. Це Божий спосіб переконати, що гріх ніколи не буде більш стояти на шляху людей до Бога. Завдяки Ісусу Христу покриті наші гріхи. Давайте прочитаємо Післання до євреїв, 9 розділ, 13 по 14 вірш. Бо коли кров козлів та телят та попіл із ялівок, як покропить нечистих, освічує їх на очищення тіла, то скільки ж більш кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить ваше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому.
Ось сила крові тут написано, що вона допоможе нам очистити наше сумління, наше життя і допоможе нам служити Богу живому. Чуєте? Яка сила крові. Сьогодні ось хліб і вино – це для нас символи тіла Господнього і крові Господньої. Хліб вказує на тіло, яке було ломиме, страждало за нас. І кров, це вино, вказує на кров, яка пролита була за наші гріхи. І ось апостол Павло каже, Господь, коли в ту ніч, перед тим, як був преданий, він взяв хліб і вино і розділив і сказав: це заповідь моя, яку ви, послідовники мої, діти мої, ті, хто повірили в мене, маєте виконувати. Кожен раз, коли ви будете брати хліб і ковток вина, ви будете звіщати про мою смерть, про ціну викуплення, про жертву, яка заплачена за ваші гріхи. Так, ми всі, знаєте, ось люди всі гарні, красиві, і ми не знаємо, хто за кого заплачена ціна. Знаєте, за кого заплачена? Ми всі можемо заявляти і казати, ми віруючі люди. От хто тут не віруючий? Всі вірять. Одні вірять, що Бог є, другі, що нема. Може так, теж віруючі люди, але вірять, що Бога нема, або якась сила є, або ще в щось вірять. Всі віруючі люди. Але у Бога є розділення. Він знає наше серце. Той, хто омитий кров'ю Христа, хто запросив Господа Ісуса Христа стати оцею жертвою за наші гріхи, то є спасений. І це знає Дух Святий, і це знає Господь, і це знає Ісус. І знаємо ми, тому що Івана, перший розділ, 12 вірш, сказано, а ті, хто прийняли Його, вони дійсно мають те знання про Бога. Віруючим в ім'я Його, Господь дав сили, що бути дітьми Божими. Тому зараз ми будемо молитися над хлібом і чашею і будемо приймати участь в вечері Господній. Я хотів би, щоб ми перевірили наші серця. Господь каже, коли ви будете приймати вечерю Господню, є це свого роду екзамен. Треба перевірити своє життя. Чи нормально в мене стосунки з Богом? Чи дійсно я вірую в Бога, чи не повне моє життя сумнівів? А я довіряю Господу?
Чи в мене є добрі стосунки з Церквою Божою, з людьми, які оточують мене? Господь каже, перед цією святинею краще подумати і зробити правильні речі. Якщо у мене нема мира, нема спокою, є гріх, який треба притриматись, не приймати, піти навести порядок, а потім приймати участь в вечері Господній. Тому що все має свої наслідки. Тому бережімо наші серця, щоб вони були чисті перед Богом.